Таня Адамс. С Бёзнем, Владимир Александрович. Очень надеюсь, что с последним вашим бёзнем на посту президента. Еще один срок Украина не потянет. Да и тырить вам уже нечего. Нафиг оно вам надо. Ігор Матвєєв. Нашому найвеличнішому лідеру сорок сім. Це строк. Можу побажати такий же строк у в'язниці, як озвучило Д Б Р, встановлено, що проігнорував наявні розвіддані, оцінив наступ росіян на даній ділянці як малоймовірний та, відповідно, віддавав накази та розпорядження підлеглим, які не відповідали реальній обстановці, що у підсумку призвело до трагічних подій на лінії фронту. сорок сім років у в'язниці для нього було б дуже милосердно, бо якщо сконцентрувати все те горе, що він приніс українцям, і повернути йому, то його тушку просто розпотрошило б на атоми. А я хочу, щоб покарання було тривалим і невідворотнім.
Цей день – це привід ще раз замислитися про те, що відповідальний вибір – це завжди дуже важливо. І те, що зробили українці в дві тисячі дев'ятнадцятому році, це катастрофа для України з їхньої ж вини, тому що вони обрали невідповідну людину на дуже важливу посаду.
Я дуже чесна людина, тож я буду дуже чесним з вами.
Твіттерянин Hawthorne Healing. Зазвичай це одна з перших фраз, яку каже тобі шахрай. Світлана Самарська. Якось прочитала у друзів думку, що він виглядає так, ніби гниє зсередини. Ні, це не про хворобу. Припускаю, що його нутро, його прихована за фасадом простого парня сутність поступово проявляється назовні. Ненавиджу жодного зміщення акцентів. Путіна я ненавиділа з чотирнадцятого, а оцей – це імплементатор усіх путінських планів щодо моєї країни. Еталонний покидьок, жодної чесноти, жодної доброї риси, жодного приводу для поваги. Якщо він не понесе покарання, це означатиме, що українці здатні викинути на смітник історії сотні тисяч життів своїх співвітчизників. Найкраще привітала його з днем народження моя фейсбучна подруга. Я трохи змінила текст, бо бан був би гарантований. Приєднуюсь до кожного слова. Далі Ірина Білоголовська. Мало вмерти за Крим, але зробило так, що вмирали сотні тисяч. Кричало «Верните пацанов из плена», носило браслетики, а само здало тисячі хлопців, дівчат, дітей і стариків. Обіцяло повернути заробітчан, а витурило більше дванадцяти мільйонів з країни. Обіцяло піти, а зараз хер піде. Зневажаю так, що словами не передати. Одна хвилина утримання неповноцінного паяца з його найближчими кремлівськими регентами в грошах дорівнює трьом місячним пенсіям звичайних людей, які все життя робили щось корисне, а не дригали ніжками перед московитами. Юлія Полібіна.
Передивляючись новини, під голос суфлера в навушнику, цей президент, такий як усі, говорить про дітей, що діти багато пережили. А що саме вони пережили і кого втратили із-за того, що хтось спокійно і без паніки закатував у асфальт гроші, які могли піти на підготовку до війни, він навіть не розуміє. Що він знає про дітей, про їхніх батьків, які не ухилялися чотири рази від повістки і не вибрали батальйон Юзіка, були у самому пеклі, і дехто там залишився назавжди. А діти, діти втратили своє дитинство, розмовляють з фото батько на цвинтарі, і на це неможливо дивитися без сліз. Говорячи про чужих, про своїх дітей, Зе Вова намагається не згадувати. А де ж ваші з Зеленкою діти?
І така сама людина, як всі наші люди. Нам всім було непросто.
Каже Зеленський про три роки Великої війни. На думку гаранта, діти – головні герої війни.
Але найсильніші українці на сьогодні – це наші діти, які проходять це випробування несправедливе, це однозначно несправедливе, абсолютно.
Він висловив сподівання, що ані італійська малеча, ані будь-яка інша дитина у світі ніколи не стане дитиною війни.
Я бажаю дітям Італії і всім дітям світу ніколи не бути дітьми війни.
П'ятирічна Кіра спілкується з фотографією батька, який загинув на фронті, та розповідає йому про своє життя на цвинтарі. Батько дівчинки Іван Геращенко загинув під час бойового чергування в Чернігові, не доживши до свого тридцять першого дня народження. Мама пояснила Кірі, що її тато тепер завжди буде поруч із місцем його могили, і пообіцяла, що вони зможуть навідуватися до нього, коли дівчинка цього захоче. Тепер Кіра приходить до тата, щоб поділитися тим, що відбувається у її житті. Вічна пам'ять усім героям. Ендрю Цукерман. Щодо Зеленський став новим Порошенком, то це те, що потякають російські пропагандисти, тільки вони то оцінюють це як негативну подію. А пан Портников і інші наші нібито проукраїнські лідери суспільної думки як позитивну подію. Але суть в тому, що то ж брехня в обох випадках. Не став Зеленський ніяким новим Порошенком. Він взяв на озброєння правоконсервативну риторику того всього незламізму, державництва і мілітаризму, але він і його компанія проти українського національного проекту. Це люди з такими самими поглядами, як в Арестовича. Тільки Арестович тепер може їх вільно висловлювати, а цих посада зобов'язує повторювати державницьку незламістську праву риторику, навіть не проукраїнську національну, а просто формально державницьку, а це далеко не одне й те ж. Роман Москаль. Зеленський заявив, розповів, повідомив, пояснив, згадав, наказав.
Дав вказівку, пообіцяв тощо. Все це ніщо інше, як ознаки авторитарної влади і невільної преси, яка добровільно на це погоджується.
Так вот, я услышал с величайшим удивлением, как Андрей Ермак, глава офиса президента в Киеве, сказал, что ленд-лиз будет стоить денег. И затем я обратился к своим друзьям в Вашингтонском аналитическом центре, чтобы связаться с тем, что они называют бюджетным управлением Конгресса США. Эти ребята связались с кем-то, чтобы получить ответ, когда и сколько Украина должна была заплатить. Сумма, которой никогда не было ни в одном проекте соглашения о ленд-лизе. Сумма, которую мы не знаем, должны были быть сотни миллиардов, скажем так. Но год, когда вам нужно было бы начать платить, написан здесь, начиная с две тысячи семьдесят первого года, там сказано.
Have been paying. Is written here. Beginning from two thousand seventy-one, it says.
Uh, I was aware that the payments would be coming, would, would be due. Uh,
Я знал, что платежи будут поступать, но будут в более поздние сроки. Но я не помню точно, две тысячи тридцать второй год. Но я знал, что это не будет немедленной выплатой. Более того, я думаю, я считаю, что у нас были очень хорошие шансы реструктурировать этот долг.
Роман Москаль. Перше. Відмова України від ленд-лізу свідчить про наступне. При владі в Україні була організована група, яка має на меті забезпечити контрольовану капітуляцію України. Саме тому, між іншим, Зеленський не втік. Друге. Це бачать наші партнери США і країни НАТО, тому й надають допомогу згідно власної стратегії. Нарід усе влаштовує. Він і досі непритомний. Твітерянин Дракула. Майже водночас сказали, нам не потрібна західна зброя, дайте нам лише грошей, ми самі зробимо таку, яку потрібно. І додаткової мобілізації Україна не потребує. Я думаю, що план «Київ за три дні» мав спрацювати, але не вийшло, бо народ під танки лягав. Коли не вийшло зразу здати все, зермаки перейшли до плану «Б», утилізуючи українців в посадках і саботуючи все, що можна в тилу. Кримський Укр. Якби Зеленський сидів у дев'яносто п'ятому кварталі, ми б горя не знали. Його, м'яко кажучи, неефективні управлінські рішення та косяки коштують нам мільярди доларів збитків, приводять до смертей сотень тисяч українців і втрат територій. І це не враховуючи небачену корупцію.
Хоча останній раз нам дали щось всього півмільярда, а обіцяли чотири з половиною, це теж якось...
А ти не звертав увагу, після чого це сталося? Вибач, будь ласка, Вітя, а ти не звертав увагу? Це сталося після того, як, обіс...
Ні, я...
як Зеленський в інтерв'ю Лексу в Штатах обісрав адміністрацію Байдена.
Да, аб- абсолютно погоджуюсь.
Він обісрав, і зразу ми побачили зв'язок. Миттєво.
Да, да, то есть там, там Володимир Олександрович, кожен ваш кос-, ваш косяк може нам вартувати там мільярди доларів. І після цього ви хочете сказати, що ви ефективно управляєте Україною. І якщо це, да, це не корупція, за це не посадиш, але це ефективне управління. Тобто, від, кроме того, що ваша команда, Володимир Олександрович, сплош через одного корупції, кор-, корупціонери, що на вас клейма не доставить, ви просто тупо погані управлінці, ви не вмієте керувати.
Кулеба оцінив доречність матюків Зеленського. Агресія в дипломатії – це нейрохірургія. Валерій Прозапас. Скільки було позитивних восторгів після інтерв'ю президента подкастеру Фрідману, як виправдовували низьку планку риторики та доводили, що інтелігенти прокляті нічого не розуміють в сламаних системах. І який потужний успіх того інтерв'ю. Тепер Фрідман просто потоптався по всьому, що казав йому Зеленський, на всю свою багатомільйонну американську аудиторію, яку малось на увазі очаровать, а вийшла знов якась херня. Бо дипломатії треба вчитись, це не на стадіоні кричати про «сделать вместе». Таке не працює в дорослих суспільствах, і в результаті ми на рівному місці отримуємо чергову пробоїну в американській підтримці. Думати час починати, а не поясничати. Мейсон Лемберт. п'ятдесят вісім відсотків українців вважають Володимира Зеленського відповідальним за результати війни. Дані опитування, проведеного на замовлення ю ес ей ді, без жодного політичного окрасу, як то «Баба Юля», «Всіх перемага». Тобто можна довіряти цим цифрам. А цифри цікаві в тому контексті, що п'ятдесят вісім відсотків включає не тільки негативну відповідальність за провали, а й позитивну відповідальність, тобто покладені надії, віру і довіру до Володимира Зеленського, що він зможе, бо в нього ж сталеві яйця. Важко сказати, скільки серед тих п'ятдесяти восьми відсотків надії і довіри, а скільки відповідальності за провали. Нема таких даних. Але цікаво інше. Цікаво те, що в двадцять другому були часи, коли Зеленському довіряли дев'яносто чотири чи навіть дев'яносто шість відсотків. Ці часи співпали з Стамбульською капітуляцією, але це вже інша історія. Тоді дев'яносто чотири чи дев'яносто шість відсотків вважали, що перемоги на фронті заслуга виключно Зеленського, хоча все було всупереч його діям. А зараз як мінімум половина населення не вважає Зеленського відповідальним, навіть не винуватим, а відповідальним за відступ, за відсутність фортифікації, за закупівлі, дебільні воєнні рішення з котлами, таку форму мобілізації, відсутність демобілізації, роботу МСЕКів та інше. Як мінімум половина населення не вважає Зеленського відповідальним, навіть не винуватим, а відповідальним за те, що є прямою сферою його відповідальності, обумовленою законами Конституцією. Рік тому Зеленський звільняв Залужного зі словами про те, що йому не подобається застій на фронті. Зараз ми мріємо про застій на фронті.
Зеленський вже третій чи четвертий місяць обіцяє стабілізувати наступ ворога, але Зеленський чомусь не відповідальний за його минулорічне некомпетентне і шкідливе для держави рішення. Як мінімум половина населення не бачить відповідального в людині, яка документально і фактично є відповідальною. Наголошую, половина населення не хоче визнавати не його вину, а навіть його відповідальність. Та сама половина населення, яка два роки тому незаслужено вішала на Зеленського лаври переможця, визнаючи його стосунок до перемог. Тепер всупереч реальності не визнає його відношення до поразок. Пам'ятаю, в часи Порошенка всі проривні для держави рішення робила Тося, тобто то само якось зробилося, або робив народ. Народ безвіз зробив, Томос, іноземні підприємства відкривав. Тепер Тося, чи то мудрий народ, стала негативним героєм. І, напевне, вона несе відповідальність за мобілізацію, коли безвольних, безправних людей хапають на вулиці. Та ж Тося несе відповідальність за закупівлі Зеленського, за військові рішення або саботаж, за те, що депутати Зеленського викидають за паркан сумки з грошима, наколядованими на липових довідках для виїзду за кордон, за те, що гроші замість армії йдуть на брехню по телевізору. Ну, не Зеленський же, це Тося, то ще. Українці тотально живуть у вигаданій реальності, у брехні, в якій вони себе переконують щодня, так просто зручніше. Зручніше не зауважувати, бо посиплеться вся хрупка конструкція вигаданого світу. Глянув сьогодні на військових блогерів-волонтерів. Більшість тупо не зауважила, що слуги Зеленського з О П З Ж скасували штрафи для тих, хто постачає на фронт лайно з затримками. Бляха, ваших знайомих колег прирекли на смерть цим рішенням. Не всіх, але додатково загине купа людей через рішення, яке неможливо пояснити з позиції здорового глузду. Ні, бляха, не зауважують. І далеко не всі, тому що їх купили, а тому що так зручніше. Тому що зручніше, коли винувата Тося, яка сама все зробила, коли ніхто не винуватий за криваві рішення. Мене часто питають, що робити, скільки ще можна жалітися, але нічого не міняти. Я не знаю конкретних рецептів, але я точно знаю, що всі конкретні рецепти, всі ідеальні рішення, всі ефективні рішення приймаються людьми, які зуміли усвідомити реальність, якою б жахливою вона не була. Ігнорувати сифіліс, погладжуючи тіло подорожником і вірячи, що Тося вилікує, не є адекватним рішенням. Якщо ми, українці, хочемо перемогти, то ми маємо почати з усвідомлення реальності і того, що відбувається насправді, а не жити брехнею Гордона, черговими обіцянками мільйона дронів з мільярда дерев в телефонному дзвінку Трампа за двадцять чотири години. І це стосується не тільки тих інших п'ятдесяти відсотків, які не бачать Зеленського відповідальним за те, що він відповідає юридично і фактично, а й інших, багато з яких часто ховаються за не менш завральними історіями. Але про це якось іншим разом, коли буду мати час та натхнення коментувати.